Закінчили роботи по переобладнанню даного авто. Це в нас задньопривідний Renault Master вісімнадцятого року. На автомобіль було встановлено спальничок нашого власного виробництва. Пізніше покажу, як він у нас виглядає на авто, а також всередині. Виготовили та встановили на дане авто комбіновану платформу довжиною п'ять тридцять, шириною два десять. Також використали отакі цікаві настили. Тепер маємо алюмінієвий борт по всій довжині платформи. Зашили також середину, передню частину двохміліметровим алюмінієм. Встановили на автомобіль лебідку, фаркоп, розетку під причіп. По цій стороні було встановлено два ящички, бризговички, підкрильнички, також велозахисти. Ось так він у нас виглядає по задній частині. До комплектації було додано наїзди нашого власного виробництва. Ось такий вигляд вона в нас має. По цій стороні також маємо велозахисти і ящичок. Так що, кому буде цікаво виготовлення таких або інших платформ на ваші автовози, можете звертатися.